Анатолій Валевський. Плач дощу. Похмурою осінньою порою, безповоротно, немов пожухле листя, облітають останні надії, і тихо співчуваючи плаче дощ, наповнюючи чистими кришталевими сльозами байдужі калюжі. Сиро й холодно. Нікого не видно на вулицях. І тільки самотня парочка мовчки сидить під парасолькою, що безсило обвисла на старій лавці, задумливо прислухаючись до сумної мелодії прощального блюзу. Сьогодні вони розлучаються – він і вона. Втім, та, яку він любив, пішла від нього в пошуках легшого і красивішого життя вже давно. Однак його любов завжди залишалася з ним і зберігала вірність багато років. Але, скільки б це не тривало, а все ж настав час розлучатися. Він відпускав її туди, у заокраїнний світ, де живуть чисті, незамутненні почуття, наївні романтичні мрії та тендітні надії, туди, де вічна весна, квіти і співучі птахи. Нехай там знайде його любов забуття або принаймні спокій, залишивши в минулому біль серця, образу і непереборний смуток. Хоча залишається ще пам'ять, яка час від часу буде повертатися ночами ніжним катом і непокоїти блідим місячним сріблом, ледь чутно нашіптуючи про те ніжне і прекрасне, що було так давно, і, на жаль, вже кануло в лету, і буде мучити питанням, а чи було насправді? Але теплий ранковий світанок, розчиняючи фарби туги, стане кликати в новий день, у нове життя, даруючи примарну надію незабутніх зустрічей, щирих почуттів та щастя. І тільки плач дощу іноді сколихне те, що вже охололо, та пролється сльозами печалі на мовчазну землю, змиваючи тепло слідів.